Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про усе найважливіше за день. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. До військових не довезли, натомість продавали. Масштабне розкрадання продуктів для З С У викрили на Дніпропетровщині. Розвідник-кулеметник, що пише книжки просто на передовій. Ексклюзивний репортаж з фронту. Як робити непрямий масаж серця та зупиняти кровотечу. Безкоштовні тренінги для жителів Лівобережжя. І час фотосесії під японською вишнею. На набережній Дніпра розквітли сакури. Без обстрілів, руйнувань та постраждалих доба на Дніпропетровщині минула спокійно. Попри сигнали повітряної тривоги, жоден населений пункт області не зазнав ворожої атаки. Тихо сьогодні було і на Нікопольщині.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів у нас залишається.
Нічна атака шахедами по півдню України. В Одесі є влучання. В Торецьку двоє загиблих. Ворог знову гатить по Донеччині. Бахмут тримають наші бійці. Там вкрай важка ситуація. Але З С У вправно відбиває атаки рашистів. Все, чим жила Україна цієї доби, у нашому дайджесті.
Нічна атака шахедами. За даними повітряних сил Зе Ес У, минулої ночі на південь України ворог запустив сімнадцять дронів. чотирнадцять з них знищила наша протиповітряна оборона. тринадцять в небі над Одещиною і один над Миколаївщиною.
На жаль, є влучання в одне з підприємств Одеської області. Виникла пожежа, але до ранку рятувальники пожежу ліквідували. Попередньо без постраждалих.
На Донеччині Р Ф обстріляла касетними боєприпасами та ракетами Курахове. Влучили у торговельний комплекс, уламками пошкодили Укрпошту, Укртелеком, лікарню та кілька багатоповерхівок. Також ракетами атакували Торецьк. Загинули двоє людей. На фронті найзапекліші бої тривають за Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку. Протягом доби Сили оборони України відбили шістдесят дев'ять атак терористів. Росія продовжує вести наступ на чотирьох напрямках. А Бахмут лишається під захистом наших бійців, хоча ворог активно намагається просунутись до центру міста.
Бої йдуть, бої йдуть Недалеко від міської ради, але ніякого захоплення міста немає. На Бахмутському напрямку з, та немає зміни тактики, це тактика малих груп, фактично без підтримки бронетехніки. Основною ударною силою залишається терористичне угрупування Вагнера, проте на величезні, враховуючи величезні втрати, їм не вистачає власного ресурсу.
Гауляйтери окупованої частини Херсонської області почали складати списки для евакуації жителів Скадовського району до Криму. Поки що евакуація проводитиметься добровільно. Насамперед вивозитимуть жінок та дітей, повідомляють у Генштабі. Навколо Маріуполя помітили зміну основного руху окупантів. За словами радника мера міста Петра Андрющенка, вантажівки з боєкомплектами та трали з гусеничною технікою масово переміщуються в бік Лівобережного та Новоазовського районів. При цьому у бік Бердянська рухалися лише паливозаправники. І напередодні Україна повернула ще дванадцятьох своїх громадян. З російського полону вдалося звільнити десять військових та двох цивільних. Серед них п'ятеро тяжко поранених. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Масштабне розкрадання продуктів для З С У. На Дніпропетровщині слідчі Д Б Р виявили підпільний склад, в якому зловмисники ховали понад три тонни харчів. Їх мали б направити військовим, натомість продавали. Це консервовані фрукти та овочі, крупи, макарони та тушонка. Про підозру вже повідомили бухгалтеру логістичного центру, трьом експедиторам, завідувачу складу та головному менеджеру. Під час обшуків у них знайшли ще й чотири мільйони гривень готівкою. Зараз встановлюють усіх фігурантів. Частину вилучених продуктів вже передали захисникам. Решту після завершення експертиз також відправлять до військових частин. Розвідник-кулеметник, що пише книжки просто на передовій. Далі у випуску історія Дмитра Настеки, воїна окремої бригади тероборони Дніпра, що у перервах між бойовими виходами займається видавничою справою. Він єдиний в Україні, хто перекладає професійну будівельну літературу, за якою навчаються майбутні архітектори. Контролює друк і продає книжки дружина бійця. Ексклюзивний фронтовий репортаж нашого Владислава Авдієнка.
В акустиці дуже важливо планування приміщень, так? І от ми даємо світлини приміщень цих, план, розріз будівлі.
Дмитро Настека – воїн бригади Т Р О Дніпра й водночас видавець книг. Він самостійно перекладає з німецької, верстає і розробляє дизайн. Складно повірити, але чоловік двічі кидав університет. Вперше заради армії, вдруге – задля роботи. Жартома називає себе недовчений архітектор.
З моїх книжок викладають, наприклад, історію архітектури, з мною написаних книжок. Але я при цьому не архітектор.
Видавати книжки Дмитро мріяв із дитинства. Втім, потужним поштовхом стала несправедливість. Про українську архітектуру двадцять років тому в світі майже не знали. Чоловік вирішив виправити це у своїй першій книзі.
Я почав створювати книжку, яку назвав просто і легко «Архітектор». Це була збірка робіт українських архітекторів українською і англійською мовою.
Так розпочався шлях Дмитра у видавництві. Чоловік усе робив сам. За півтора десятки років двічі банкрутував, але не здавався, прагнув створити навчальну базу для українських архітекторів.
В Україні технічні книжки, тим більше комерційного кшталту, майже ніколи не виходили. Моя книжка наразі продана накладом понад дві з половиною тисячі примірників. Це, ну, це рекордний наклад для України. Хотілося, щоб воно тут працювало все. Ця книжка – це реальна біблія архітектора.
На початку повномасштабного вторгнення чоловік пішов у тероборону. Тоді й побралися, згадує дружина бійця Ольга.
Ми одружилися у минулому березні, оба в камуфляжі, тому ми молодята, можна сказати, що на фоні війни.
Разом із чоловіком дівчина стала на захист країни у тилу, пішла у волонтери, допомагала із розміщенням переселенців, організовувала обіди для бійців. Потім почала допомагати чоловікові із публікацією книжок, які Дмитро пише на передовій.
Розвідник-кулеметник. У мене є пара гвинтівок снайперських. Іноді було так е- спекотно, що тижнями навіть нічого не відкривав, а іноді було так, що притихло, і там добовий вихід, півдобовий, по-всякому бувало. І відіспався, що робити? З глузду, щоб не поїхати, я повернувся до рідних собі книжок.
Поки чоловік на війні, контролює друк, приймає замовлення та відправляє літературу в різні куточки України покупцям дружина Ольга.
Заходимо, ми бачимо замовлення. Зараз я оброблю, що я його прийняла. Ось, угу. Прийнято. А, вона побачить, зрадіє і буде чекати на відправку.
У Дмитра двоє дітей – шістнадцятирічна донька та тринадцятирічний син. Дружина Ольга, звісно, переживає за чоловіка, але дуже щаслива, що той навіть на війні має змогу займатися справою свого життя.
Я поважаю цю справу. І це не захоплення. Це, ну, ви правильно сказали, це зміст його життя.
Нині Дмитро продовжує працювати над додатками до книг та номерами наукових журналів. Один з них про рециклінг – використання будівельних відходів у зведенні нових будинків. Це можливість швидко відбудувати зруйновані росіянами українські міста.
Наприклад, в Швейцарії до тридцяти відсотків будівлі, яка нова будується, має будуватися з використанням Уламків тої будівлі, що була на цьому місці. Великий шмат країни понівечений. І ці матеріали, якщо використовувати, то ми менше будемо палива чи трудозатрат.
Дмитро майже не отримує прибуток з книжок, бо продає в Україні в дев'ять разів дешевше, ніж вони вартують в Європі. Видає виключно українською. дві тисячі чотирнадцятого собі на збиток. Відмовився від російськомовних версій.
Я підписав контракти так, щоб вони були на територію колишнього Радянського Союзу і вони були тільки українською мовою. Тобто ті ж московіти не зможуть викупити ці права.
Отож російським архітекторам, аби отримати доступ до професійної літератури, доведеться вчити українську. В планах Дмитра після завершення війни видати ще принаймні п'ять десятків книжок. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Полював за українською авіацією. У Дніпрі С Б У затримала російського агента. Зловмисник збирав розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території області, зокрема розміщення військових літаків. Інформацію зрадник передавав росіянам для планування масованих ракетних ударів по території району. Колаборанта відправили за ґрати. Здорожчання води не буде. Національна комісія, що регулює питання у сфері комунальних послуг, не затвердила нові тарифи. Нагадаємо, з першого квітня цього року по всій Україні повинні були зрости ціни на воду. Стосувалось це і Дніпроводоканалу, але поки що вартість кубометра залишається старою – тридцять одна гривня тридцять шість копійок. Наразі ка пе «Дніпроводоканал» очікує рішення Нацкомісії. У разі зміни тарифів дніпрян проінформують додатково. А у Дніпрі аварія на водоканалі ускладнено роботу Кайдацької насосно-фільтрувальної станції. Можлива повна зупинка її роботи. Через це буде знижено тиск або частково відключено подачу. Стосується це обох берегів міста. Жителів просять запастися питною. Нині комунальники працюють на місці, аби усунути проблему. Хаб для родин загиблих героїв відкрили у Кам'янському. Тут сім'ї зможуть проводити важливі заходи, підтримувати один одного та просто зустрічатися задля спілкування. На відкритті центру побували і наші кореспонденти.
Дві аудиторії, кімната для проведення зустрічей та зала пам'яті полеглих кам'янчан. Такий вигляд має хаб для родин загиблих героїв. На стінах світлини полеглих воїнів, які віддали життя за Україну. Серед них і єдиний син Ольги Кирилюк. Хлопець загинув у дві тисячі чотирнадцятому.
В душі був патріот, мама, хто як не я.
Я говорю, ну я в тебе одна мама. Я говорю, у нас тато помер, все, і на кого ж ти мене оставиш? Мама, а якщо не я, то хто? Я буду тебе захищати, тебе і всіх таких мам.
Тут у хабі родини зможуть збиратися на тренінги та семінари з психологічної підтримки. Приміщення надала міська влада. Громадська організація «Бджола» виконала необхідні ремонтні роботи, придбала меблі та інше оснащення.
Це така дуже важлива подія в нашому місті. Ми дуже вдячні місцевому голові, який підтримав прохання, щоб тут, в цьому приміщенні, проходили наші зустрічі, проходили наші тренінги психологічні, духовні.
Громадська організація родини загиблих героїв вже розпланувала заходи та проєкти. Кажуть, їхні ініціативи керівництво міста завжди підтримує.
Наш обов'язок завжди пам'ятати тих героїв, які віддали життя за нас з вами, за наше місто, за нашу країну. Наш обов'язок створювати всі необхідні умови для родин загиблих захисників, які втратили найцінніше.
Це символічний дзвін за кожним полеглим за Україну жителем міста. Саме під його звуки відкрили залу пам'яті. Загалом у Кам'янському через російську агресію своїх рідних втратили близько двохсот родин. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Понад шість тисяч ворожих боєприпасів. Стільки мін знешкодили сапери Дніпропетровщини з початку повномасштабного вторгнення. В області продовжується розмінування. Криворізький, Синельниківський та Нікопольський райони усіяні російськими снарядами. Зараз вибухотехніки передусім розміновують поля, аби вчасно розпочати посівну. Цьогоріч обстежили вже майже тисячу сімсот гектарів. Як робити непрямий масаж серця та зупиняти кровотечу? Для жителів лівобережжя Дніпра розпочали серію безкоштовних тренінгів з домедичної допомоги. Проєкт ініціював народний депутат України Дмитро Киселевський. Цими вихідними такі заняття провели для мешканців житломасиву Калинівський. Як це було, бачили наші журналісти.
Не теряем время. На комфорт. Да, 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 да.
На підлозі манекен, якому за легендою стало зле. З усіх сил пані Наталія приводить його до тями, відпрацьовує здобуті навички на тренінгу з домедичної допомоги. Чоловіку, що знепритомнів, вона надала необхідну першу допомогу та врятувала його життя. На подібному тренінгу Наталія побувала вперше.
Мені здається, що в повсякденному житті це дуже треба. В нас така зараз ситуація в країні, коли дійсно це потрібно, да, оказання першої медичної допомоги.
Як правильно надавати первинну допомогу при зупинці серця, кровотечах, закритих та відкритих переломах – про все це учасникам тренінгу розказали спеціалісти Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Здобуту теорію закріпили на практиці.
Одна сторона вся согнута, другая вся выровнена. Теперь рычаг надавливаем.
Навички домедичної допомоги важливо знати кожному українцю, кажуть фахівці, особливо зараз, коли наша країна потерпає від агресії росіян.
Основне, чому ми навчаємо, це зупинка масивної кровотечі і непрямий масаж серця, серцево-легенева реанімація. Через війну ми ще додали до цього курсу навички саме з зупинки кровотечі і навички, що робити при травмах різних.
Це вже четвертий тренінг, який у Дніпрі провели для мешканців лівого берега. Проєкт ініціював народний депутат України Дмитро Кисилевський. Перші три заняття вже провели для жителів райончику, а цими вихідними на житломасиві Калинівський.
Ми збільшили навіть їх трохи частоту. Ми кожен тиждень зараз їх проводимо, і дуже добре, що люди таким цікавляться. Чим більше буде таких людей серед нас, які володіють такими знаннями і навичками з надання домедичної допомоги, тим більше шансів буде, що хтось збереже своє життя.
Тренінги з домедичної допомоги планують проводити й далі. Участь безкоштовна. Для цього необхідно лише заповнити реєстраційну форму. Поліна Паламарчук, Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Настав їхній зоряний час. У Дніпрі на набережній Перемоги розквітли сакури. Перехожі від японських вишень вже не можуть відірвати поглядів, а от ботаніки вражені такому ранньому цвітінню. Чи не нашкодить це рослині, про все розкаже наша Еміна Арнаут.
Для японців цвітіння сакури символізує людське життя, а спостереження за її буянням – це як особливий релакс. І навіть коли японська вишня осипається, місцеві бачать у цьому надпрекрасне і кажуть «має очіро», тобто вона падає танцюючи. Спеціально пофотографувати японську вишню на набережну прийшла Альона. Жінка – справжня шанувальниця квітів, тож радіє, що тепер у галереї її телефону будуть нові знімки сакур.
Я ніколи не бачила сакуру в дитинстві, і зараз я просто захоплююсь. І бджілки вже летають.
У такі моменти, каже жінка, вона по-справжньому радіє весні.
Весна – це взагалі краса. Це розквітання природи, це оживання всього живого, це мир, буде мир, я вважаю. Оце саме головне.
Не можуть відірвати поглядів від сакури інші дніпряни, тож поки люди спиняються, цікавимось, що вони думають про рослини.
Мені подобається сакура, бо вона іншого кольору. Йолочки зелені, а сакура біла-червона.
Я бачу, що люди там так, вони фоткаються, їм подобається, але у мене якось нейтрально. Ну, от просто що будь-яке дерево, воно якось цвіте, і це все одно гарно.
Дуже гарно, дуже
Ну, дуже підіймає настрій. Жалко, що холодно, щоб они, не, не дай бог, с ними ничего не случилось.
Сакури цьогоріч розквітли дійсно рано, підтверджують ботаніки, хоча б мали зацвісти тільки ближче до кінця місяця. Усе через вологе повітря з річки, додають фахівці. Та кажуть, рослинам це не нашкодить, якщо, звісно, раптово не вдарять морози. Аміна Арнаут, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі цілий день дощитиме. Синоптики прогнозують вдень п'ятнадцять градусів тепла, вночі плюс дев'ять. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналах. Також залишайтесь з нами далі в ефірі одинадцятого каналу дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі!